Я не ображуся.
<laughs>
<laughs> Можна називати з ким хотів би.
З Данілом, блін. Е, Ні, насправді я взагалі за такі нестандартні колаборації, типу, різ, різножанрових людей, ну, в плані, ну, творчості. Можна там е, взяти і інді-музику, і поп-музику, і, і там щось створити спільне, прикольне, цікаве. Продюсери потрібні для того, щоб е, просувати, допомагати просувати більш якісну музику, правильно? В будь-якому випадку потрібні вони, тому що орієнтуватися тільки на TikTok чи Instagram можна, звісно, але це, ну, не факт, що, що станеться те, що ти хочеш. Як ти думаєш?
Ну, е, я по-іншому розумію роль продюсера.
Давай.
Ну, ну, бо в цілому продюсер — це той, хто просто може запакувати твою музику не в плані промо, а в плані, в плані звучання, в плані того, щоб вона відгукувалася людям. Тобто це от в основному креативні рішення музичні. Е, от, це не, не стільки про піар або промо, або це вже там <laughs> робота лейбла і там піар-команди лейбла.
Угу.
Ой, стосовно того, з ким би хотів попрацювати, це в основному ті артисти, яких я слухав, і більшість з них вже померла.
<laughs>
<laughs> Тому
Ну я ж не помер. Ха.